Підкаст «Серце з вірою». Просто про кардіологію. Тут корисні поради та лекції легкою мовою, як вберегти своє серце і судини.
Мене звати Віра Горбачова, я лікар-кардіолог, кандидат медичних наук. Маю 15 років безперервного стажу лікарем в Україні і вже 2,5 роки спеціалістом з ультразвуку серця і лікарем в Швейцарії.
Інформація як для загального глядача, так і для лікарів. Почуйте серце розумом.
Вітаю, шановні глядачі! Це друга частина лекції про холестерин, в якій мова йде про корисну для серця дієту. Для запобігання підвищення холестерину за рахунок харчування необхідно дотримуватися наступного. Їжте різноманітну їжу. Жодна окрема їжа не містить усіх поживних речовин. Їжте повільно, більше жуйте. Це сприяє насолоді та відчуттю ситості. Також споживання невеликих порцій супу підвищує відчуття ситості. Вибирайте переважно рослинну їжу. Дотримуйтеся правила 5 на день овочів та фруктів. Це означає 3 порції овочів і 2 порції фруктів. Вони містять велику кількість поживних речовин, клітковини та вторинних рослинних речовин, наприклад, речовин, що стимулюють імунну систему, або фітостеролів, які допомагають знизити рівень холестерину. Бобові, такі як сочевиця, нут і квасоля, а також несолоні горіхи, жменя, тому що вони дуже жирні. Жири в нашому раціоні. Віддавайте перевагу рослинним оліям, таким як оливкова олія для гарячих і холодних страв, ріпакова олія для холодних страв. Вони відрізняються високим вмістом мононенасичених жирних кислот. Слід уникати прихованих жирів, наприклад, таких, які містяться в продуктах, що піддалися інтенсивній обробці, наприклад, ковбасах, випічці, кондитерських виробах, фастфуді та готових продуктах. Що стосується зернових продуктів, таких як хліб, макаронні вироби, рис і борошно, перевагу надають цільнозерновим сортам. Цільнозернові продукти насичують вас довше і містять більше поживних речовин, ніж продукти з білого борошна. Примітка. Білий рис не є цільнозерновим і білі макарони з пшениці твердих сортів також не є цільнозерновими. Вибірково доповнюйте свій раціон тваринною їжею. Щодня їжте молоко та молочні продукти, такі як йогурт і сир, із зниженим вмістом жиру. Плюс риба 1-2 рази на тиждень, особливо жирна риба, наприклад, лосось, тому що вона містить важливі омега-3 жирні кислоти. Якщо ви їсте м'ясо, їжте м'ясо нежирних сортів і не більше 300-600 грам на тиждень. Курка краще червоного м'яса. І, зокрема, ковбасні вироби слід споживати помірковано, оскільки вони також містять шкідливі для здоров'я компоненти.
По можливості уникайте солодких продуктів і напоїв, оскільки вони містять велику кількість калорій, але майже не містять поживних речовин, так звані порожні калорії. Зменшіть споживання солі до максимуму 6 грамів на день. Замість цього приправляйте травами. Занадто багато солі може підвищити артеріальний тиск. Щодня випивайте 1,5 літра води або інших безкалорійних напоїв. Найкраще пити воду або інші безкалорійні напої, наприклад, несолодкий чай. Алкогольні напої містять багато калорій і пов'язані з іншими ризиками для здоров'я. Здоровий спосіб життя включає регулярні фізичні вправи. Про них дуже багато інформації в моєму інстаграм-блозі. Уникайте куріння. Куріння не впливає на рівень ліпопротеїнів низької щільності, але нікотин звужує артерії, підвищує артеріальний тиск і руйнує внутрішню вистілку судинної стінки, провокуючи прискорений розвиток атеросклерозу. Будьте здорові!